Ви вирішили сформувати свій загін у складі чотириста двадцять п'ятого полку. Як би ви його назвали?
Ансамбль.
Квест.
Паутина.
Хто буде вашим замом?
Взагалі чудово була б Капітан Америка. Е, Єдине, що у нього, звісно, є принцип не нашкодити, але то ми розберемось.
Я не знаю, Залужний.
Саша, друг.
Хто кулеметник?
Ну, я вважаю, Янукович дуже добре е, жартує, тому він буде кулеметником.
Та може Шварценеггер.
Серкан Болат.
Хто гранатометник?
Гранатометник у нас буде е, Маріо, звісно.
Ну то Сталлоне.
Зеленский.
Хто оператор дрону?
Стерненко, звісно.
Мадяр.
Тони Старк.
Хто розвідник?
Е, звісно, Бетховен, бо він глухий, він гарно бачить.
На розвідника Індіана Джонс.
Порошенко.
Хто кухар?
Тищенко, да. Е, Містер Котлета.
Непоганий варіант. Моя мати, вона так смачно готує, тому вона.
Эктор, да.
Хто буде діловодом?
Давайте без угла, щоб точно все напортачило.
<laughs> Ляшка. Ляшко найбуде.
Филатов.
Хто ваш водій?
Том Круз.
Шумахер.
Джейсон Стэтхем.
Хто буде медиком?
Медик доктор Хаус.
Фільм «Ф'юрі» був, і там е, Ксав'єр Самюель був.
Доктор Дре.
Хто буде штурмовиком?
Штурмовик Ляшко у нас буде. Ляшко, він знає, він проходив підготовку, в нього є охоронці, будуть з ним ходити.
Дацик.
Дуэйн Джонсон.